Чоловікові, який хотів пограбувати одну із заправок у селищі Кіпті, накивати п'ятами не вдалося. Неприємна історія трапилась на світанку. Озброєна особа погрожувала оператору, вимагаючи з каси всі кошти.
Оператор не розгубилася і відразу ж нажала тривожну кнопку. Виконала всі свої відповідні посадові інструкції. Грабіжник це, я так розумію, що замітив і спужався і втік.
Заправка знаходиться на півдорозі між райцентром і стаціонарним постом ДАІ в Кіпцях. Інспектор Олексій Зотов, почувши тривожний сигнал, зрозумів, що доки слідчо-оперативна група дістанеться місця злочину, нападник може безслідно зникнути. Тому звернувся по допомогу до своїх колег.
Ми з напарником видвинулись в сторону даної АЗС. Під час прибуття на місце з'ясувалося, що це АЗС хвилин 5 тому назад спробували пограбувати з застосуванням предмета, похожого на зброю. Вийшовши на вулицю, ми побачили, що сліди від АЗС ведуть в напрямок лісопосадки.
Інспектори ДАІ разом із слідчо-оперативною групою Козелецького району внутрішніх справ, яка прибула вже через кілька хвилин, почали вивчати сліди.
Частина правоохоронців побігла по слідах нападника, інша на службовому автомобілі попрямувала на перехоплення. Злочинець таким чином намагався заплутати сліди, петляв лісопосадкою. Але, зрозумівши це, правоохоронці зробили крюк і в районі села Кіпті затримали його.
Розбійником виявився уродженець Київщини, який прибув сюди спеціально для скоєння злочину. Інформація про подію внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відносно даної особи відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Розбій, поєднаний з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище. Карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Наразі зловмисника затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання.